Бісероплетіння – це один із напрямів, який пропонує заклад позашкільної освіти у Миропіллі. Селище розташовується за кілька кілометрів від кордону з Р Ф. Проте місцеві зізнаються, роблять максимум, аби їх мала батьківщина продовжувала розвиватися у різних сферах. Сьогодні мова піде про одну із таких сфер. Ми хочемо показати і розказати вам, наскільки можливе і важливе позашкілля для прикордоння. Ви сам із Миропілля.
Абсолютно точно.
І під час повномасштабної війни ви лишаєтеся вдома. Ось чому? Що вас мотивує у той момент, коли більшість людей намагається навпаки лишити прикордонні території?
Я люблю Миропілля, я люблю село, люблю людей, люблю історію. Не хочу лишати село в скрутну хвилину. Реально, ну, дуже тяжко мені бачити е, розбиті будівлі, е, дуже тяжко бачити, як гинуть мої односельці. Е, ну, не можу бросити.
Під час повномасштабної війни ви очолили позашкільний заклад у Миропіллі. Розкажіть, будь ласка, чим взагалі сьогодні живе позашкілля на прикордонній території?
Постійно хочеться зробити більше, дивився на годинник восьма вечора, ну посижу ще там трошки, нічого страшного. Е, заклад живе і заклад розвивається, і в закладі функціонують гуртки, в принципі, як і раніше, але, звісно, змінився формат. Все стало в дистанційному режимі. Дуже багато гуртків прикладних, так от, наприклад, пішохідний туризм. Ну, пішохідний туризм викладати у дистанційному режимі, ну, ще та задачка. Якщо говорити, наприклад, про гуртки гуманітарного циклу. Дійсно, у нас є талановиті діти, які, не, ну, я так не напишу, як вони класно пишуть. Ось, тут уже простіше, тут уже можна викладати його дистанційно. Ось, якщо ми говоримо про гуртки рукоділля, то це зазвичай керівники гуртків просто налаштовують, купляють штативи і налаштовують камеру, щоб вони там, грубо кажучи, видно було їхні руки, і учать молодших або старших наших вихованців.
Значна частина керівників гуртків під час повномасштабного вторгнення евакуювалась із прикордоння, говорить Євген. Однак продовжують викладати дистанційно. Попри події в Україні, заклад намагаються розвивати та постійно вигадують щось нове. Вас особисто це якось відволікає від того, що відбувається навколо?
Звісно, відволікає. Відволікає, я просто поринаю з головою. Е, бувають, звісно, робота є робота, бувають рутина, яка, м'яко кажучи, там напружує дуже, не хоче. Ну, але дуже часто робота дійсно відволікає. Я вибирав роботу собі по душі.
Шестикласниця Анна Нагулова лишається разом із родиною у Миропіллі. У центрі дитячої та юнацької творчості дівчинка відвідує гурток юних екскурсоводів та навчається гончарному промислу.
В глині мене, напевно, саме більше подобаються от ці от всі форми, виводити там глечики. От, щоб чашку зробити, це треба постаратися, як мінімум, рівно. Я взагалі хочу стати або психологом, взагалі я хочу стати психологом або, або художником. А екскурсовод – це, можна сказати, моє хобі. Я люблю розповідати, показувати, указкою <laughs> наводити. І до війни я повинна була, тут був плакат на присвячений Голодомору, Дню пам'яті Голодомору. Я текст вивчила, я знала, він у мене от зубів отскакував. І в мене був особистий такий от, от, куточок, де я повинна була вести, але війна помішала, і я не провела його.
Як змінилося твоє життя під час повномасштабної війни?
Спочатку я боялася, що бац, прилетить і все. А зараз я вже не боюся. Я більше стала Україну любити, бо я раніше в ній жила, і я хотіла ето, більше в ній бачити. А зараз я хочу більше узнавати свого рідного краю, більше тайн, скільки е, людей раніше проживало. Бо я зараз знаю, що раніше було багато всього в Миропіллі, багато всього було, е, відбувалося на самій території, багато було видатних людей, хоча вони і зараз є. Бо тут я займаюся, тут мої гуртки, і тут в мене подруга, тут моя кімната, там мій будинок, тут мої коти, і я то, все це люблю. Тут моє село, і я тут їжджу на гуртки, бо коли я буду в Сумах, я не зможу без цього всього.
Разом із попередньою директоркою Центру дитячої та юнацької творчості Тетяною Нагуловою згадуємо, якою була робота закладу у перші дні повномасштабного вторгнення. Стосовно закладу позашкілля, чи функціонував він? Ну, коли він почав так більш-менш функціонувати?
Ви знаєте, справа в тому, що ми, на, ми не цей, ми і не закривалися. Справа в тому, що е, е, коронавірус, він вніс такі свої корективи в життя, в онлайн-життя наших дітей, тому ми всі вже навчилися спілкуватися з платформи, це і Зуми, це і Міти, це і Тімси, тобто це вже все було відпрацьовано і вже, так знаєте, доведено до автоматизму. Якби це не сумно було, але це вже все-таки воно було. Тому десь буквально через пару днів діти почали самі виходити і, ну, зв'язуватися і говорити про те, що, ну, коли став стабільний зв'язок, у нас пару днів не було зв'язку майже повністю, але коли зв'язок з'явився, то діти почали телефонувати і говорити, а от чому там, наприклад, там хтось із керівників, чому не виходять на заняття? Ми підсоєдняємося, ми кидаємо посилання, ну, тобто хочемо з'єднатися, а вони там, ну, там не приймають.
А як взагалі на початку повномасштабного вторгнення пояснювали дітям, що відбувається? Чи пояснювати не треба було, вони і самі все розуміли?
Справа в тому, що пояснювали про те, що може бути щось. Ми почали десь за два тижні вже ми, мабуть, почали готувати дітей, що може бути, відбутися щось, ну, щось таке дуже, ну, всі ми пам'ятаємо з вами той період, коли говорили про те, що дітей готували всі. Ми проводили заняття із дітками в самому закладі про те, що, можливо, потрібна буде чи евакуація, якщо це, наприклад, будуть якісь заняття. Те саме й вдома. Правило двох стін пояснювали. Це зараз ми вже всі знаємо його дуже добре. Тоді, на той час, це для нас усе було дуже незрозуміло і взагалі, ну, ми ж не могли зрозуміти і поняти, понять, як це пояснити дітям про те, що, ну, от, можливо, щось прилетить. Найстрашніше на даний момент для мене це те, що для наших дітей там два кілометри це вже вважається дуже далеко. Хоча ж ми розуміємо, наскільки це близько і що може змінитися це в будь-яку секунду. Ми, мабуть, стали більше не стільки викладачами і керівниками гуртків, як стали психологами для дітей, для наших вихованців. Тому що, самі розумієте, коли діти, ну, всі ми переживаємо все це, всі ми реагуємо на вибухи, на якісь там перипетії, на, на все те, що над нами літаки там летять. Всі це ми розуміємо, і діти все це теж дуже, ну, дуже це відчувають.
Як ваше життя змінилося під час повномасштабного вторгнення?
Коли, наприклад, стоїш е, у селі, я от недавно буквально згадував, е, пив ранкову каву е, в парку е, під звуки канонади. Е, люди ходять собі абсолютно, ну, всі вже звикли до цього. Ось. Е, ось так і змінилося. Звикаєш до війни, реально звикаєш до страшних речей.
Ваш особисто будинок, наскільки він близько до кордону розташований?
Ну, кілометрів, ну, два з половиною хай. Звісно, ми не по городу прилітали, звісно.
Позашкілля на прикордонні. Наскільки сьогодні, з вашого особистого досвіду і вашої громади, це можливо і важливо?
Це можливо, це важливо, це вкрай необхідно. У кожного свої таланти, у кожного свої якісь потреби, в кожного свої нахили. Позашкілля дає можливість розкрити ці нахили. Ми даємо можливість розкрити таланти, ну, практично кожної дитини. Ось, аби тільки займалися. Ось. Іначе, якщо ми не будемо розкривати це з дитинства, то, можливо, у майбутньому, ну, Ну, вона загубить свій талант. У майбутньому вона не зможе нормально його розвити.
Мені здається, що взагалі позашкілля у цій нашій страшній ситуації зараз, особливо на прикордонні, взяло на себе функції, можливо, навіть даже більше психологічні функції для підтримки ментального здоров'я наших дітей. Ну, скажімо так, дітям потрібно спілкування, яке трішечки відрізняється від сьогодення, від того, що вони бачать постійно. Це новини, це постійні тривоги.
Про що ти найбільше зараз мрієш?
Саме більше я мрію, щоб закінчилася ця клята війна. Бо я е, хочу вже в школу, хочу ходити на ці гуртки, хочу, щоб повернулись діти, мої однокласники, вчителі, щоб цей заклад знову почав пра- працювати, навіть незважаючи на його постраждалі частини, щоб його відбудували, бо тут, он, якщо заходити напроти Євгена Олександровича кабінету, там такі сліди від осколків.
Угу.
І я хочу, щоб от це все закінчилось і всі переїхали обратно.
А після перемоги України у Центрі дитячої та юнацької творчості у Миропіллі планують зробити акцент на національно-патріотичному вихованні.